Дивимось, чи є у неї хтось на стороні, щоб ти зараз був спокійний або неспокійний, або, як то кажуть, взяв сокиру до рук і починав торощити все довкола себе. Отже, дивимось, є в неї хтось чи ні. Тут кажуть, ти в нас займаєшся, бачиш, ти ходиш по воді, тут фонариком світиш по темряві. Ти придумав собі історію про те, що вона зрадниця, така, знаєш, гулящая, і сам в цю історію повірив і займаєшся тим, що кожен день шукаєш якісь, е, е, шукаєш зради з її сторони, але по факту цих зрад немає. Карти кажуть, що жінка закохана в тебе, любить тебе. А і тут я одразу тобі хочу сказати, якщо ти будеш продовжувати грати в таку гру, і замість того, щоб носити свою кохану на руках, казати про те, що ти її любиш, про те, що ти їй довіряєш, і мати з нею конфлікти по факту, коли в тебе є докази якісь там про зраду чи ще щось. А коли доказів немає, ти її оце от кожен день, як то кажуть, теребиш за соски, ну понятно, що рано чи пізно вона або психане, якщо вона себе поважає як жінка, і розійдеться з тобою, або буде жертвою, буде терпіти тебе такого, а це означає, що в тебе, коли ти будеш бачити перед собою жінку-жертву, рано чи пізно перестане на неї стояти і закінчиться ця любов. І ця любов перетвориться на якийсь абсурд, театр абсурду. Тому ти або довіряй їй і люби, і цінуй її, а, і май з нею конфлікти по, по факту, або залишай цю всю історію, тому що якщо ти зараз от займаєшся такими речами, ну це точно не приведе до добра у ваших стосунках. Ну, однозначно, це крах таких, таким стосункам.